Ми не можемо про свої цінності не мати інформаційного підґрунтя. Коли в нас є інформаційне підґрунтя, тисячі рецептів, ну, коли борщ ЮНЕСКО – це така маленька річ, яка сказала, що борщ наш, і всі так. А коли вже є така книжка, то тепер ніхто не має в світі, на цій планеті, в всесвіті немає нічого, нікого, хто прийде і скаже, що це не наш борщ, ми відкриємо, покажемо тисячу рецептів, і все буде зрозуміло, що ця страва наша, і це вау. Друга важливість цієї роботи в тому, що вона розбиває стереотип про канонічність борщу, що червоний борщ ось так готується, по-іншому не можна. Коли ви сьогодні попробуєте борщі, які я приготував, це 3 борщі, ви зрозумієте, що червоний борщ – це геть не те, що ми їли. Я зроблю все так, щоб всі українці зрозуміли, що борщ – це щось набагато, набагато більше, ніж канонічна просто страва традиційна. Якщо говорити про фестивалі, про всі заходи, звичайно, я цілеспрямовано це буду робити. Точно буде чемпіонат борщу, точно буде офіційний день борщу, який проголосують в Верховній Раді, точно будуть події, які пов'язані з борщем, для того, щоб його інтегрувати більше в нашу культуру. Тут немає слів, скільки це займе часу, скільки потрібно, скільки займе. Чи треба щось, щоб світ дізнався про борщ? Обов'язково потрібно, але, якщо чесно, вже зараз, за 3 останніх роки, ну не знаю, в 100 разів збільшилась кількість людей, які знають про борщ. Тому ми на вірному шляху.